Вітаю вас! Станом на вісімнадцяте листопада Південноукраїнська АЕС працює у штатному режимі з урахуванням загальнонаціональних викликів. Усі служби станції у готовності до оперативного реагування. Система фізичного захисту посилена. Радіаційний фон на промайданчику та в зоні спостереження у межах норми. Водночас ми продовжуємо формувати сильну професійну команду. Дбаємо, щоб ПАЕС мала кваліфікованих і мотивованих працівників. Саме тому сьогодні разом із соціальним партнером Південноукраїнським професійним коледжем провели День кар'єри. Наші керівники поспілкувалися зі здобувачами освіти, розповіли про роботу на станції, актуальні робітничі спеціальності та можливості професійного зростання. Дякую всім колегам, які долучилися до заходу. Ваші розповіді, особистий досвід і відкритість допомагають майбутнім фахівцям зробити свій професійний вибір і формують позитивний імідж атомної енергетики. Вихідними завершилася тридцять п'ята спартакіада атомників. Цьогоріч у ній взяли участь двадцять три команди та понад тисяча триста працівників. Спорт знову показав силу корпоративного духу, згуртованість і мотивацію нашого колективу. Завдячую всім учасникам спартакіади за активність, командний настрій і чесну боротьбу. Активні, здорові працівники – це основа стійкої роботи Південноукраїнської АЕС і внесок у енергетичну незалежність держави. Так тримати і надалі. Слава Україні! Слава героям!